Вітаю, друзі! Зараз на слуху у всіх новина про те, що податківці отримають доступ до інформації про всі ваші рахунки і гроші на них. Чи означає це фактичне скасування банківської таємниці? І чи варто хвилюватися? Пропонуємо розібратися і розвіяти деякі міфи з приводу цього питання. Друзі, лайк і підписка – це всього пару кліків, а для нас величезна мотивація ділитися ще більше корисною інформацією. Почнемо з того, що спочатку урядом був схвалений один законопроект, згодом він був відкликаний і натомість було схвалено вже два окремих законопроекти на цю тему. Тож, поки їх тексту на офіційних державних ресурсах немає, всі ці розмови потрібно сприймати лише як певні ініціативи, які можуть бути. Так от, уряд ініціює створення реєстру рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізичних осіб. Мова йде саме про фізичних осіб. Передбачається, що держателем цього реєстру буде Державна податкова служба. Але чи дійсно це так лячно? Одразу зазначу, що навіть якщо законопроект буде прийнято, ні про які кардинальні зміни щодо розкриття банківської таємниці мова не йде. Мова йде про те, що податкова служба може, ну у разі прийняття законопроекту, отримати доступ до інформації про те, скільки рахунків та або електронних гаманців банківських сейфів має фізична особа, в якій валюті і в якій фінустанові вони відкриті. Хоча і зараз доступ податківців до певної частини цієї інформації не такий вже і складний. Достатньо запиту, судове рішення ж не потрібно. При цьому інформація про рух коштів по цих рахунках, інформація про залишки коштів на цих рахунках, вміст банківських сейфів вноситися до реєстру не буде. По суті, тут аналогію можна провести із рахунками або ж електронними гаманцями суб'єктів господарювання, юридичних осіб і ФОП. Вже давно діє норма, яка зобов'язує банки, інші фінансові установи, небанківських надавачів платіжних послуг, емітентів електронних грошей повідомляти податкову, в якій обліковується платник податку, про відкриття або ж закриття рахунку або ж електронного гаманця юридичної особи чи самозайнятої фізичної особи. Тепер подібне вводиться і для фізичних осіб, тобто для звичайних людей. Податкова буде знати, скільки рахунків і в яких фінустановах мають фізичні особи. А ось вільний доступ до інформації про рух та залишки коштів на цих рахунках, повторюсь, податкова не буде мати, оскільки такі дані не будуть вноситися до реєстру.
Коли ж передбачається, що має запрацювати цей реєстр? Передбачається, що Кабмін має забезпечити створення та функціонування реєстру рахунків та індивідуальних банківських сейфів фізосіб не пізніше першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Але акцентую увагу на тому, що це лише урядові плани. Тому поки що цю інформацію слід при-, сприймати лише як ознайомчу. Тож, як тільки з'явиться більш детальна інформація, ми вас обов'язково повідомимо. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.